Всім доброго дня. Це починається влог від Маші. Ми йдемо на закупи на Новий год. Я вже пострижений, постригся. Це Віка. Ой, я тебе приблизив. Це Діма. Це Давід.
Хотів спитати, що ти не знімаєш відео.
Добре, що ви мені нагадали, що я не знімав. Позвонив до нас Стасік. О, давайте розкажемо.
Стасік до нас, ну, спочатку він до нас позвонив, а тоді все розказує.
Да.
Позвонив до Давіда і каже: "Давід, ти можеш за мене закинути гроші? Вот. А ми з тобою вже якось там договоримося, бо я так поняв, що вони вже там все закупи, та-та-та-та-та". Давід каже, що ні, тому що він всі гроші проїбав. Ну, понятне діло. Вот, захотілося людині кебаба, потратив всі гроші, ну нема ума. Ну, коротше, не суть. Ну, Стасік каже: "Ну тоді ясно, значить, у вас мінус один. Скажеш там, що мене не буде, у мене грошей нема". Ну, добре, Давід каже, сам скажеш. Він написав групу мінус один. Ну, всі ми знаємо, що Стасік зараз буде сидіти, тому що, по-перше, празднується в його кімнаті, ну, по-друге, так не гарно. Все-таки Стасік теж часть нашої компанії, наша душа, наша любов. Вот, поэтому, ну, як же ж ми без Стасіка?
Коротше, от такі діла, от у нас погодка.
Коротше, да.
Хтось вже до мене дзвонить. В магазині, ось Діма. Тут Віка з Дімою. Ой, кажу, Віка з Машою радиться, що вони мають купляти. Мор. Отакий у нас список.
Взяти п'ять.
Ні, вони великі, Маш, вони не треба великі.
Ну, добре.
Ну добре. Маш, скажи щось.
Коротше, сьогодні буде люта п'янка. Я буду сьогодні спати під столом.
Будем дрифтить.
Діма, важлива місія.
Зважити апельсини.
Да. Як ви думаєте, він спорить?
Це апельсин чи мандарин?
Взагалі, як я не знаю, не до апельсину, не до мандарину. Які грейпфрути?
Ананас.
Пальчиками. Сука.
Це не мандарин, то банан.
Єбані огірки.
І що, скільки вийшло?
Вийшло помідорів на
5,91.
4.
А, це нормально. Відро це дорожче. Ми зважили, Віка, це як огірки, якщо що, щоб дешевше було. Think about. Вона сказала заєбісь.
Диви, який банан нахуй.
Ніхуя собі.
Що, це морква?
Матюкатися, якщо що, можна, там 21 плюс відео.
Що, їбанат, це морква. Перефразував, коротше.
<laughs>
О, картошку, блядь, до супки положив.
От прикиньте, ми зараз творимо всяку хуйню, а Олег виставить це в YouTube, і це потім побачить твоя мама, моя мама, воно залетить на 100 мільйонів переглядів.
Картошка каже.
Да, і буде пізда.
Да, я даже якщо це відео гарно Олег змонтує, я його даже викладу до себе в сторі.
<laughs> Олег такий поняв нахуй, намек, хуйово монтирує.
Якщо ти мені купиш MacBook, я його гарно змонтую. І ти виставиш себе в сторіс. А ти купиш мені камеру. Іван.
What's your name?
Що? Маша йде так смішно, як баба по селі моя.
Ей, директор.
Руки назад.
Олег.
Маша, моя баба так само ходила. Руки назад і по селі. Що в селі робиться?
Моя баба теж так.
І все.
Напомню.
Блядь. Фамилия.
Робот буде?
Придумаємо, Олег. Нас Антон навчив.
Який бізнес?
Короче, розказуй йому, який бізнес.
Бізнес від Антона?
Короче, открываем себе ресторан. Пускаем туди тільки Віталіків. І знаєш, як вона буде називатися?
Як?
Вітальня.
А чого ти говориш з таким акцентом, як Антон говорить?
Ну так, блядь, це Антон нам подкинув ідею.
Потому что, Олег, крипта упала, денег нет.
Короче, знаєте що, Антон?
Как вырастет крипта? 50 тысяч баксов. Как отрезало.
Знаєш, що Антон предлагав Стасу, короче, вчора? Щоб той кидав нахуй хаймпост і піздував до якогось Антонова кента на стройку, ебать. На девятый этаж работать штукатуром. 9 штук в месяц, гарантированно. Квартиру дают бесплатно.
А ну камеру. Ну,
Це ж ти, господи. Не знаю, все, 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 все.
Точно, взагалі дурки. А як ми назвемо відео, кстати?
Не, похуй. Все?
делаем Новый год. Новый год, Новый год.
Але він в нього срок годності сьогодні виходить.
Новый год мчится.
Ну, якраз нормально.
Але він 4 роки.
Сьогодні вийшов.
Стасик.
Стасик буде їсти, каже.
Не відчуваю срок давности.
Ой, він як те відео подивиться, а він
У нього
Це пизда. Ми брали холодильник, у нас лишали два йогурта, які просрочились на 4
офігеє, як його всі люблять. Особливо Маша.
Обожаю.
місяці.
Обожаю.
Да.
Природа як
Та ми їх викинули нахуй, що їбанувся, то прикинь, він потім передіти нахуй тут знімати.
Тупо рейдерам. Один, блядь, слажував сюди, нахуй, сюди друга, блядь, слажує в
Стасік, бажаю тобі в новому році купити собі машину і возити нас в дальнішому на такі закупки.
Що?
Іди, блядь.
Ми так.
Ебать, я подумав, не.
Я їсти хочу вже. Я вже не можу тут все дивитися.
Чо палету нахуй сказав?
Це що, моя палета?
Шашка, шашка, пять.
У мене на гнізді палет нема. Ще тут це Маші, вона на сипах стоїть.
Я бал, ебал.
Przepraszam.
Przepraszam, Olek. Я на ПДП стою.
Скільки надо?
На ПДП.
Що?
Там. Ходи покажу. Все мушу показувати. Перший раз приїхала, коротше, в Польщу, ніхуй, нічого ще не знаю. Зараз. Я ще сам не знайшов, де вони є. Ну я зараз знайду і скажу, а це що таке? Я їбу, де вони є, ну якщо.
Слушай, допиздишся.
Хто допиздиться?
Полетели в Віка, полетели в кружку.
А хто допиздиться?
Я дикий.
Це Віка сказав, що ти такий?
А ну заричи, покажи своє яке.
Коротше, зранку я просинаюся, 9:22. На стрижку мені на 9:30. Я 1,5 кілометри пробіг за 10 хвилин, але я встиг на стрижку. Меня розстріляли, я не здався.
Ти йдеш? Ходи.
<laughs>
Ну ти йдеш?
О, і вони тут. Ой, мені хтось пише.
Ти прийшов? Молодець.
Мені Аня якась пише.
Лайк.
Докторську. Варено. Аня, я бачу, що ти пишеш. Ну я не можу відписати, бо я відео знімаю. Вона мені написала прикинь. А що прикинь? Я не знаю.
Прикинь. Все, заінтригував. Заєбісь.
Мені треба ще їй відписати, ще Соні відписати. Я не можу. Мені треба другий телефон. Мені треба камеру, щоб я міг з всіма переписуватись і вас знімати.
Треш.
Контент.
Ну то купи собі.
А ти знала, що Лесік дитину має?
Ого.
І Сасіка Настя вагітна Металинська була, і вона вже народила.
Ну, Металинська, ну.
Та реально від Сасік дитину має вже.
Мої щирі вітання. Мої щирі вітання. Надіюсь, дитина буде рости здоровою і щасливою.
Тебе викликають.
Спірта.
Але довольний він.
Осторожно, олень за рулем.
І бать він високий в тому.
Кстати, без цінника, без ніхуя.
Він тепер в тій хуйні такий високий, він як я не знаю, як якийсь Філіп Кіркоров. А що ви ж шукаєте? Я зараз можу підійти легко до консультанта і спитати, де крабові палички є.
Та якого ти хуя ще тут?
А я що, польську?
Крабі палички десь там.
А я польську не знаю, так. Przepraszam, pani, a gdzie jest... Добре, я... Przepraszam, a gdzie jest крабові палички? О, я все-таки сказав по-польськи.
О, dziękuję. Я знайшов крабові палички.
І варіанти. Долбоєб, зніми ту хуйню позориш.
Діма сказав, щоб я в ній вийшов в новину.
Він вийка сказав, акуратно, Олег за рулем.
Блядь, тут показувати себе такі різні.
Олег їде до
Тепер і Віка знає, хто це така, да?
Боже.
Це до той чорненький?
Маша спалила.
Маша, до той чорненький?
Вона не чорна вообще.
Кліпненький.
<laughs> Вона не чорна, вона
Кліпне сліда.
Ну це капець, спалили, нема права ні з ким.
Олег.
Віка, ти тримаєш ту кубасу?
Ну то Чехія, потому що там регіон сайті чеський.
Як батя телефон
Да.
Я і близько не бачу.
Ой, да.
Ой, блядь, давай.
Працівник Прокопенко, прошу підійти до каси номер 6.
Чо?
Вона сказала, працівник Прокопенко, прошу подойти до. О.
Підійди.
Ну да.
Ну то що ти став?
Так ви стали.
Так ви.
Єбать, як нам
Та проходь, ти ж тут став. Ой, сука. Підставиш цього бобра опять.
Там разів 15 він буде стоять, блядь.
Не забудь, я тебе напоминаю, поставиш цього бобра.
Добре, йди.
І звук на максимум нарав на весь цей.
Так, ми знімаємо прямий ефір в Тіктоці. На Віки телефон. Щоб заробити гроші ще. Ось так. Ти в Ютубі також.
Я тебе зараз.
<laughs> Ми вже все скупилися. Діма довольний. Давід довольний.
Сейчас стоять на кухні готовить чи зробимо?
Зараз Маша викликає таксі.
В кімнаті вбрати?
Ми тільки одну буде одна остання пачка буряків. І це треба
А в алкогольному може бути.
Що ти, Віка, скажеш? Як тобі закупи? Ще культурно вийшло, правда?
А в Кауфланді нема такого?
Oh my God. Оригінальні.
Там тільки перетертий повністю.
Тобі як закупи?
Там тільки повністю перетертий є.
Офігенський.
Тобі як закупи, Давід? Тобі як?
Заєбісь.
Вона сказала заїб. Так, коротше. Ми йдемо пішки, бо Віка пожлобилась на таксі. Казала, назад на таксі поїдемо, назад на таксі поїдемо. Фіг там. І все, тепер ми мусимо нести пакети. Ось така колыбель. Коротше, Новий год починається вже. Ужасно. Так, ось ми йдемо. Мене все віднімає, ноги віднімає, руки віднімає. Це капець. Як йде підготовка до Нового года? Діма готується в самому розгарі.
Там Rolls-Royce.
Давід те саме. Дивіться, що у нас за вікном робиться. Так, а тепер йдемо до дівчат.
Oh my God. Я в шоці.
Подивися салатики, які я зробила.
Ніфіга собі. Я в шоці.
Шуба. Ну, я трошки коряво посипала петрушечку, але таке, окропом.
Ні, дуже гарно.
Це у нас краби, салат.
А це ж я дуже люблю, так?
Да, це фаршмак. Його треба перемішати, бо що кімнаті посмачити.
Оце з ананасами, це сир, це як мама нам робила.
Це з ананасом на канапку. Понюхай, як він пахне гарно. Хочеш попробувати? Дам.
Ні, я потім буду кропив з канапками. Прям такі, як мами.
Сирна нарізочка у нас. Робиться олів'є. Картопля трошки переварена, але то не важно. Похуй.
А на що вам так багато є?
Принеси, будь ласка, віник, бо я трошки накришила.
На цей?
На що?
На олів'є.
А, я думав, ви скажете, що вам так багато не треба і не можна з'їсти.
Ні, Олег, ми тобі таке не.
О, я би щось з'їв, якщо чесно.
На паличку.
Дайте щось спробувати.
Нема що. Принеси віник, пожалуйста, Olek.
Можеш крабовий попробувати на соль.
О, реально можна?
Але ложечку.
Добре, я буду перевіряти крабовий на сіль.
Там ложка є в салаті.
Так я не буду свої ложки їсти.
Господи, з неї їли тільки я, Віка і Давід. Хто може в салат?
Ммм. Вилку помийте. Трохи.
Віника принеси.
Добре.
О, Олешка ще тобі скаже,
Дивіться, віник тут.
ви сам помиєш.
На кухні хлопці прибирають, а ми.
Все. А це я. Ну, Макдональдс.
Я кинув, короче, телефон на кровать, це ми пішли на кухню, блядь, я забув за то все нахуй, приходжу, блядь, Олег каже: "Що там наш заказ, нахуй?" Ми дивимося, а наш заказ скасували, короче, потому що кур'єр, блядь, більше як 15 минут стояв у нас під воротами, типа.
Да, і тупо всі гроші в сраку. Дякую, Давід. Отакий ти мені подарок зробив на Новий год.
Ну ничего страшного. Олег, я тоже 45 минут проїхав, що це нахуй?
Це капець. Ми вже помалу збираємося, вже всі посходились. Стасіка не чарка, а прям бокал буде.
Такий дідовський
Ну.
Вас немає?
нахуй.
А на що стульчики можна кровать Чи ні?
Так, це Богдан, це там Давід. Він ж взагалі в шорті футболці, не знаю чого.
Я просто на
Маша в платі.
Що ти воно підвинеш?
Діма.
Стас, піди в ліжко.
А ти як будеш до сина спиратися?
А ти мій перший стакан?
Давайте.
О, давайте.
Я то моя перша стопка за сьогодні. Я думаю, не кане.
Ох, хорошо.
Перша стопка.
Я Маша, і це моя перша стопка.
Може, не треба тобі. Блядь.
Сьогодні буду п'яна.
Ну, конечно, яка Маша стопка, яка в мене мені ще більше. В два рази більше.
Але стопка я не поняв.
Я Бодя, це моя перша стопка.
Це поняв так, попробуй.
Я Віка, і це моя перша стопка.
Перша стопка.
Я Olek, і це
Я Olek, і сьогодні,
Я Olek, і це моя перша стопка.
Третього класу. Та ти вже
Все.
Друзі мої, я хочу випити за вас. Мені було приємно з вами цей год провести. Ото вас з ким уже не перший год проводжу.
Другий.
Ну, другий. З ким я тільки познайомився, да, Давідочка?
Блядь, ну мені це мені теж напомнило, блядь. Думаю, що за хуйня?
Ну, я би хотів ще випити тут за двох людей, які в тій комнаті перешутують, це за Машу і за Віку. Аби не вони,
А я думав, ми лідером.
Аби не вони, аби не вони, такого стола, ну, красиво, все закускою, все як надо, як по-людськи, а не як бомжі якісь на інпості робимо. Ми тут сидимо. Так що давайте вип'ємо за тих двох людей і за вас, друзі. Мені було приємно з вами провести год. Це 2025. І я надіюся, 26-й проведу або не проведу.
Ми тебе проведемо.
За тобою, босоніж на край землі. Ой, слава Богу, в мене є ти. Давід, що ти робиш?
Підніматися, оце підйом. Всі.
Маша, мовчи.
Я хотів трошки поправити мій тост, бо тут деякі люди обіділися. І я хочу випити іще за двох людей в тій комнаті. Це за нашого любимого лідера Дноки, Діму, який не раз мене виручав, уходив у моє становище, уходив, якщо мені треба було вихідний, він мені давав. І Бодя, який мене не ставив в нотку.
Де сльози? Де сльози?
Дякую тобі. За вас, коротше, самопти. Ви хороші лідери.
Бодя, де сльози? Де сльози?
Підари.
Ну і ви, ребята, знаєте, вип'ємо до слова лідер.
Пьем за то, чтоб жить без слез, чтобы сердцу пелось. Пьем за то, чтобы сбылось все, чего хотелось нам.
Дима наливає.
Только, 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 только белых лошадей.
Я этого давно так хотела. Я хочу, так хочу. Я хочу с тобой на всю ночь. Зацелуй меня всю. Я знаю, ты мне сможешь помочь. Я слышу, как дышишь. Ты пытаешься тише, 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 тише. Я ближе, ближе, ближе. Слышу, как ты дышишь. Пытаешься тише, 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 тише. Что же сегодня нами движет? Разбросаны вещи.
Танцює.
Я ми в шоці.
Ні, короче.
І то я за то 30 монет, блядь, закинув на.
Давай, продолжай, Стасик, для нас.
Ой, господи, я вже весь красний. Кидаємо троянди! О!
Кидайте ще, і я буду танцювати.
Кидайте ще. Так? О!
Ніхуя себе.
Все, Стас.
Скільки?
100 монет.
Или сяду вот так вот. Увидеть твой взгляд. Это очень приятно. Не плевать на твою лаве, не плевать на дома и тачки. Я хочу, чтобы ты смотрел на стиль собачки.
Дай голосніше.
Я жду тебя на танцполе. Поверь, я это свою и никто ничего
Що? Чого нема?
Блядь, я не встиг снять, давай по
Блядь!
Дай.
Ти що, долбойоб?
Давід взяв лопату і Стас за лопатою снігом кинув.
Не дай Бог ти мені таке.
Ба. Давай, Віка.
Коротше, я всім дякую вам за цей рік. Були і сварки, були і скандали, і непорозуміння. Але я вам дуже дякую. Ви завжди почти були поряд. Ну, хто був поряд, хто завжди пив нахуй. Ну, то таке, не важливо. Але я вам всім дуже, типа, дякую. Типа, коротше, ну, все.
Йобані таймінги.
Не
Я вас всіх люблю і дякую, що ви поруч.
Так на.
Бабочки летают, а любовь в моем сердце тает. Если рядом он и если обнимает.
В Україні, в Європі, на жаль, доводиться це пояснювати багатьом. Ми пояснюємо, повторюємо, навіть вже змінюються лідери, а питання ті самі. Чи здатна Америка зупинити агресора?
5, 4, 3, 2, 1!
Віка! Дед
Дед Мороз! Дед Мороз!
Мене в школа привітала!